Вітаю вас! Тренінг «Родові програми». Модуль перший. Практична робота з родовими програмами. Що таке родові програми? Які бувають родові програми? Як при потребі відновити або ліквідувати родові програми? Які небажані наслідки при роботі з родовими програмами? Техніка безпеки при роботі з родовими програмами. От це все ми розглянемо, ці питання. Річ в тому, що перед тим, як з чимось працювати, треба знати, що це таке, з чим ти хочеш працювати. Отже, що таке родові програми? Усі чули про родові програми. Скільки людей з ними працює, скільки навчають інших, як позбутися родових програм, скільки людей самі працюють з родом, зцілюють його, і хворіють, і вмирають. А ви що, цього не знали? Вам цього не говорили? Отже, вам було байдуже, чи ви хворіти будете, чи вмрете, чи будете в здоров'я стані. А якщо вам байдуже, то іншим також байдуже. Отже, що таке родові програми і що з ними робити? Взагалі-то родових програм, як таких, не існує. Взагалі. Якщо ми візьмемо підручник з бізнесу, отой такий найбільшим в світі тиражем виданий, називається Біблія. І там сказано так: прокляну тебе і твоїх нащадків до 13-го коліна. І на підставі цього розвинулася ціла система роботи з родовими програмами, з родом, як зцілювати і так далі. Але ж люди читають, але не бачать, не хочуть бачити. Річ в тому, що там стоїть кома. Прокляну тебе і твоїх нащадків до 13-го коліна, якщо вони не будуть дотримуватись моїх законів. Отже, прокляття навіть Творця може передатись до 13-го коліна, а може й не передатись, як родова програма. Передається не програма, а наше сприйняття інформації. Прийняв інформацію, програма є. Не прийняв, програми немає.
Дві дитини, батьки, наприклад, алкоголіки. Одна прийняла модель поведінки, стане алкоголіком. Інша не прийняла цю модель поведінки, ніколи не буде алкоголіком. І так далі, і так далі. В першому випадку будуть казати, це ж родова програма, бо і дідусі, бабусі, батьки такі. А для інших будуть казати, ну як виняток, або ще щось придумають. Річ в тому, що навіть посттравматичний синдром являє собою родову програму, бо може передаватися на два покоління – від батьків, від дідів. Ось тому навіть сьогодні іще передається, хтось прийняв цю поведінку, правила поведінки від Голодомору, від розкуркулень і так далі. Тому паралельно я порекомендую, ви можете отримати методику цю посттравматичного синдрому, ліквідація. Вона відкрита, в відкритому доступі. І ліквідувати, там є конкретна інструкція, що з цим робити. Ви замислювались, чому вам довелося народитися саме у вашій родині? Адже наші місце і час народження не випадкові. Мало того, що ми самі перед приходом в цей світ, наш дух домовляється з духами, з душами своїх близьких, які треба опрацювати. І втілившись у цьому світі, ми є продовженням нашого роду. <clears throat> І всі наші предки, які жили до нас, продовжують жити в нас голографічно. Наш Всесвіт являє собою голограму. Усі досягнення і навички наших предків є в нашому коді, який передається і називається родовою пам'яттю. Отже, ми успадковуємо і недосконалості, і відверті помилки наших предків. І це є генетичний вантаж нашого роду, так можна назвати. І стереотипи поведінки і мислення від предків передаються в вигляді родових програм, якщо ми їх приймаємо. Сімейний досвід формується століттями.
І є два взаємозамінних поняття, які суперечать один одному. Сімейно-родове прокляття і сімейно-родова програма. У психосоматиків зовсім інший погляд на це явище. Лише чверть випадків дійсно є прокляттям роду. В інших випадках люди схильні перебільшувати неприємності, які відбуваються з ними. Навіть слово карма, коли Блаватська принесла в Європу, це зовсім інше, ніж в індусів значення має. І наші кармоведи, кармаєди знімають карму, очищають її, а їх не душе карма до землі. А в індусів карма – це просто. Карма – це відповідна реакція оточуючого простору на твої думки, наміри, бажання, дії і мрії. Всього-навсього. Ти змінюйся, працюй, і карма змінюється. Як сказано, долю не можна змінити, але обрати іншу можна. Все від тебе залежить і все в тобі. І тому будь-які проблеми, зовнішні або внутрішні, ніщо інше, як внутрішні психологічні проблеми, які легко передаються як стереотипи поведінки від батьків до дітей. Отже, ви працюєте, ліквідовуєте першопричини хвороб, проблем, і родових програм у вас не буде. Дякую.